Всім доброго здоров'я. Сьогодні запланована ловля головня на спінінг. Чекаю на товариша і двоє підемо на річку. Дощова погода прогнозовано сьогодні буде. Зранку був дощ, бачите, хмарно. Ну, від обіду вже такі нормальні дощі передає. Дощовику. Ловити буду на коливалки River Play. Вчора на годину ходив на річку, ну, без камери, подивитися, яка там ситуація. Головень клював, правда, на червону блесну, на червоні коливалки. Е, колір черешня. Зараз, зараз покажу, з собою ще взяв різних моделей з дому в цьому кольорі. І сьогодні полетять у воду. Так, поки чекаю на товариша, ще хвилин десять. Тому я розказую про блесни. Такий спінінг у мене для головня, для головня на форель. Ну, це універсальний альфа від Crazy Fish. Тестом до шести грам. один п'ять шість грам. Хоча я грамові коливалки не кидаю. Якраз тут і грамова висить. Часто запитують коментар, ставити, ставити основну жилку чи шнур. Можна і шнур, і жилку. На головні шнур не обов'язковий. У мене стоїть шнур, але поводок з жилки. Я не ставлю флюр. Бачите, такі сантиметрів десь п'ятдесят-шістдесят. Ну, можна менше, можна такий ставити сантиметрів сорок. Поводок жилки. У мене нуль вісімнадцять жилка. Бачите, розтягується. Десь як головень зачепиться чуть-чуть за краєчок. Ну, ще плюс цей спінінг дуже добре в'яже. Навіть коли легонько зачепиться, шанси в нього зійти невеликі. Тому, в принципі, я ловлю на поводок, ставлю жилки, а не шнур, а не з фльора. Мені жорстка снасть не потрібна. нуль вісімнадцять жилка, нуль шістнадцять, ну таку переважно ставлю. Якщо на Дністрі, там де багато каміння, ну і велика риба може попасти, тоді ставлю нуль двадцять два, нуль двадцять чотири. Поводок з жилки навіть. Таке то. Товариш приїхав в гості.
Зав'яжеш мені блісну, аби я окуляри не тягав, зараз не вибиравши.
Давай. З червоний почну ловити, вчора на нього клювала.
<laughs> Один є, Раун. Малесенький. Не пам'ятаю, коли таке ловив, що малих. На золотисту донну.
Крупняк! Зараз!
Клень.
Ну, я зараз п'ю там. Йдемо сюди, сидіти.
Ще один зійшов. Бистрянка. Є знову. Дрібнота. Є ще один. Оп. Золотисту зніму, поставлю червону золотисту черешню. Думаю, що рибка зараз буде.
Було щойно дві покльовки. А, сів! Ха-ха-ха. Вже симпатичніший. Починає клювати, то зранку одна дрібнота. Такий вже вийшов клень вже на течію, на перекати. Так, завершуємо риболовлю. Звідти вже кругом йдуть хмари, тим більше передавало дощ. І дощ цей надовго, аж до завтра. Атмосферний тиск дуже низький зараз, порівняно з учора, то десять позначок. Вчора був сімсот тридцять сім в цій місцевості, зараз сімсот двадцять шість. Такі різкі, але і вчора спіймав головня, і сьогодні. Вчора, правда, були трохи крупніші. Я стараюсь на головня йти, коли мені виходить, на барометр не дивлюсь. Тому що будь-коли його можна, в принципі, спіймати. Крім барометра є ще тисячу факторів. <laughs> Зараз він трохи слабше клює, тому що наївся він веснянки. Тому, можливо, якщо у вас не клює, то головень зараз такий віджирував і, ну, і тиждень-два, і кльов його знову буде краще. І головне цей момент не прогавити. А так сьогодні на риболовлі кльову майже не було, але там п'ять-шість, чи скільки головнів, чи сім спіймав. Рома також так само спіймав, але в основному все дрібноти. Ну все. Посилання на коливалки під відео. Не забувайте підписуватись. Все, до зустрічі.